Доброго усім дня! В мене нова партія бройлерів. Минулого разу в мене було 40, тепер взяла 100. Перший раз пройшло все добре, тому ризикнула, так би мовити. Сьогодні їм 10-та доба. По вазі все добре. Я вчора зважувала 235 на 9-й день грамів мають вони бути. В мене все в нормі. Десь бачила два таких, можливо, меншеньких, а так, ну, непогано поки. Вони в мене були у брудері під звичайними лампочками 70 Вт, але їм спекотно. Вентиляції в брудері в мене немає. Їм було спекотно, я їм відчиняла двері, потім міняла їм лампочку на звичайну економку, але вони мерзли. Дивлячись і судячи з усього, то почувають вони себе добре. Я їх вчора пересадила сюди в клітки по 10 голів. Достають вони до кормушок, їдять теж добре. І ще такий момент, у мене по табличці вони за 50-55 днів з'їдають корма 5600 чимось, 5 кілограм 600 чимось грамів. Але я кормлю комбікормом козацьким. Тут вказано, що 50-55 днів. Ось трошки мені незручно, 6 кілограмів 845 грамів. І жива вага на кінець періоду 3290. Як по мені, звісно, 6,5 це забагато. І навіть десь бачила, що 7. В такому ж комбікормі будемо дивитися. У мене брудер на дві половини. У мене є попереднє відео, по 50 голів я тримала. Але одні були нормально, гарненькі, такі жовтенькі, а інші трошки брудненькі, тому що підлога була <laughs> трошки ну, в калі, в помьоті, так? Водичку п'ють, корм їдять, все добре, поноса немає, пропойки даю, звичайно, аптечку. Ось вони трошки вичухаються, змінять пух на пір'ячко скоро-скоро. Десь на другому тижні починають уже, бачите, трошки крила виростати. <clears throat> Ось. Ну, буде все добре. Ось така в мене партія.